Друге послання святого Павла до коринтян, глава 12. Не корисно хвалитися мені, бо я прийду до видінь і об'явлень Господніх. Я знаю чоловіка в Христі, що він 14 років тому, чи в тілі не знаю, чи без тіла, не знаю, знає Бог, був узятий до третього неба. І чоловіка я знаю такого, чи в тілі, чи без тіла, не знаю. Знає Бог, що до раю був узятий, і чув він слова невимовні, що не можна людині їх висловити. Отаким похвалюся. А собою хвалитись не буду, хіба тільки своїми немочами. Бо коли я захочу хвалитись, то безумний не буду, бо правду казатиму, але стримуюсь я, щоб про мене хто більш не подумав, ніж бачить у мені або чує від мене. А щоб я через прибагато об'явлень не величався, то дано мені в тіло колючку, посланця сатани, щоб бив в обличчя мене, щоб я не величався. Про нього 3 рази благав я Господа, щоб він відступився від мене. І сказав він мені: досить тобі моєї благодаті, бо сила моя здійснюється в немочі. Отож, краще я буду хвалитись своїми немочами, щоб сила Христова вселилася в мене. Тому любо мені перебувати в недугах, у прикростях, у бідах, у переслідуваннях, в утисках через Христа. Коли бо я слабий, тоді я сильний. Хвалячися, я став нерозумний, до того мене ви примусили. Бо хвалити мене мали б ви, бо ні в чому я не залишився позад від найперших апостолів, хоч я й ніщо. А ознаки апостола виявилися між вами в усякім терпінні, у знаменах і чудах та в силах. Що бо є, що ним ви понизилися більше від інших церков? Хіба те, що я сам тягарем вам не був? Даруйте мені цю провину. Ось утретє готовий прийти я до вас, і не буду для вас тягарем. Не шукаю бо вашого я, тільки вас. Не діти повинні збирати маєток батькам, але дітям батьки. Я ж з охотою витрачуся й себе витрачу за душі ваші. Хоч що більше люблю вас, то менше я люблений. Та нехай буде так. Тягара я на вас не поклав, але, бувши хитрий, я лукавством від вас брав. Чи використовував вас я через когось із тих, кого до вас посилав?
Ублагав я був Тита і з ним послав брата. Чи Тит використав вас чим? Хіба ми ходили не в одному дусі? Хіба не одними стопами? Чи ви знову не думаєте, що виправдовуємось перед вами? Перед Богом у Христі ми говоримо, а все, любі, на вашу будову. Я ж боюся, щоб, прийшовши, не знайшов вас такими, якими не хочу, і щоб мене не знайшли ви таким, якого не хочете. Хай не будуть між вами суперечка, заздрість, гніви, обмани, свари, нашепти, пихи, безладдя, щоб знову, коли я прийду, не принизив мене поміж вами мій Бог, і щоб мені не оплакувати багатьох, що перше згрішили були і не покаялися в нечистості, і в перелюбі, і в розпусті, що коїли їх. Амінь.